Свекруха й невістка мовчали. Карпо сидів за столом і обідав мовчки. Після того, як він оженився, от того часу вже не було ладу між свекрухою та невісткою. Вони поглядали одна на другу з-під лоба. Мотря не дуже вважала на Кайдашиху й Кайдаша, але для неї все здавалось, що в хаті чогось тісно, неначе й душить стіни, душить стеля, душить піч. Настав Великий піст. Вже до Великдня було недалеко. Роботи було ще більше. Мотря вимазала сіни, помила лави, мисник, полиці. Кайдашиха все гукала на Мотрю, а Мотря ніколи не змовчувала свекрусі.
Мамо, я й без вас пороблю діло. Краще лягайте на ліжко, беріть у руку бандуру, куріть люльку, як наша пані економша.
Так як до Великдня було недалеко, Мотря почала вмовляти Карпа.
Чи ти бачиш, як мене водить твоя мати? Моя мати квічала мене, наче рожу. А твоя мати! А твоя мати водить мене, наче старчиху. Просив батька грошей на нову хустку та на спідницю. Куплю собі нову одежу до Великдня, та хоч уберуся по-людськи.
Карпові й самому хотілося прибрати свою жінку, як прибирається квітка навесні. Він почав просити в батька грошей.
А де я тобі візьму стільки грошей? Твоя жінка не дівка, їй заміж не йти. От піде мати до Корсуня на ярмарок, то й купить, що там треба.
Кайдашиха й справді поїхала на ярмарок, Мотря просилася й собі, але свекруха її не взяла. Ввечері Кайдашиха привезла Мотрі з ярмарку хустку й матерії на спідницю. Мотря розгорнула ту хустку в руках. Хустка була чорна, з маленькими квіточками.
Мабуть, хочете мене в чорниці постригти. Я знала, що тобі не вгожу. Я й не знаю, хто тобі вгодить. Аж виросла в такій розкоші.
Мотря мовчала, а для неї молодої так хотілося зав'язати на праздник голову розкішною червоною хусткою. Вона тільки легко зітхнула.
Не моя воля була тоді Хаті.
І їй захотілося волі і своєї хати. Восени Мотря обродинилась, Кайдаш справив хрестини. Мала дитина наче трохи помирила свекруху з невісткою, але не так сталося, як дитина почала підростать. Кайдашиха тішилась онуком, колихала його, гойдала. А Мотря мусила робити всю важку роботу за себе і за свекруху. Лихо в хаті затихло й притаїлося, неначе гадина зимою. Після покрови Кайдашиха витягла з скрині два сувої полотна. Один совній давнішого, товстого та недобре вибіленого полотна, а другий тонкого, гарного, напряденого вдвох з Мотрею. Кайдашиха покраїла товсте полотно на три сорочки. Для старого Кайдаша, для Карпа, Лавріна й Мотрі. А собі одрізала тонкого полотна на три сорочки і зараз сховала совій у скриню.
А мені, мамо, не одріжете полотна, хоч на одну сорочку, на праздники. Мене товста сорочка ріже тіло. А ти, Мотря, ще молода. А ви думаєте, мені товста сорочка не ріже тіло? Оце причепилась, причепа. На, закутайся в ці сорочки з головою.
Мотря одвернулася до вікна і вперше заплакала от того часу, як переступила свекрів поріг. Мотря взяла откраєне для неї полотно і швирнула його на лаву. Вона достала з скрині червоної та синьої зополочі і вже надвечір сіла вишивати рукава квітками. Пошила Мотря сорочку, випрала і наділа.
Була я в батька, було моє личико біленьке, і брови чорненькі. А в свекра личко моє змарніло, і брови полиняли. І з'їсть свекруха, стара змія, мій вік молодий.